Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про сад, город, про птахівництво. Якщо ми з вами однодумці, запрошуємо долучатись і дивитись сьогоднішнє відео про ожиріння у птиці, а зокрема ожиріння у кур. В цьому відео хочу розібрати, чому так відбувається, що робити, якщо вже так відбулося, і чому для нашої родини ожиріння у кур – це не вау, а круто. І так, від початку, в чому полягає сама найперша помилка, вона далеко-далеко, не коли вже кури у дворі, а коли ми їх тільки плануємо завести. Тому що, як правило, де береться птиця? Ми всі хочемо або м'ясо яєчну курочку, ну більшість, скажімо так, щоб мати і яйце, і мати і м'ясо. Але ніхто з нас не вникає в особливості тої породи або кроса. Практично всі, принаймні я не знаю, можливо, і є якісь такі породи і кроси м'ясо-яєчного напряму, які не схильні до ожиріння, я таких не знаю. З того, що я читала, всі, що я читала, м'ясо-яєчні породи і кроси, вони схильні до ожиріння при надмірному споживанні корму, при малій фізичній активності і взагалі при нераціональному, незбалансованому харчуванні. Як правило, кури до року жиріють не сильно. Тобто ми беремо молодняк, ми замішуємо їм корм, мішанку, хтось ще намагається годувати їх картоплею вареною, щоб вони то їли, ну від картоплі толку мало, але від неї вони тільки жиріють. До року кури, як правило, вони ще більш-менш тримаються. В основному ожиріння відбувається в зимовий період, коли більше курей тримаємо все-таки у курнику, вони гуляють менше, корма ніхто дозу не зменшує, практично ніхто не зменшує. А перша причина полягала в чому? Коли брали тих курей, треба вичитати про породу або вичитати про крос. Якщо це кросова птиця, значить на сайті виробника інкубаційного яйця або на сайті, хто розробив цю, скажімо так, вивів цей крос, там є інформація, скільки споживання корму на голову, на добу, на птицю. У нас ми всі хочемо як? Ми хочемо насипати повну бункерну кормушку, кури їдять, клопоту нема, досипати не треба і слава Богу. В цьому полягає основна помилка. М'ясні і м'ясо-яєчні породи і кроси, для того, щоб вони не жиріли, їх треба годувати дозовано. Якщо, наприклад, на дорослу курку м'ясної породи такі, наприклад, як Міхеленська зозуля, такі як Кохінхін, Орпінтон, Брама, ну і решта важких, скажімо так. Там іде з того, що я читала, я можу, звісно, помилятися, але я процитую те, що я читала. В них іде 150, 160 до 170 грамів на дорослу курку, вже таку, як і півроку і далі, на голову в день. На м'ясо яєчних курей, від яких ми хочемо все-таки отримувати яйце, а не тільки жирну здоровенну тушку, там треба дивитися, там до 150, може і 140 грам на день, не більше, це сукупних кормів. Це і включаючи і ту картошку, яку люди, барабулю, картоплю, вірніше, яку люди годують, зелені корма, гарбуз, кабачок, от все, що даємо, сукупно, плюс зерносуміш, сукупно повинно бути 140-150 грамів на голову на добу. Добре, що робити, якщо ми вважаємо, що кури вже зажиріли? Як це відбувається? Як це взагалі помітити? Ну, по-перше, це, як правило, уже кури після року віком. По-друге, коли в той період, коли мала би курка добре нестися, вона не линяє, у неї нема вошей, у неї немає глистів, ми це все проконтролювали. Тобто курка повинна гарно нестися, яйценоскість падає, яєць стає менше, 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 менше. Такий симптом. Ще симптом. Ось у мене є тушки, вони вже ощіпані, але у зажирівших кур, це я помітила. Може, це і не 100%, але у зажирівших кур оця зона, от від попи і от оця от зона, вона, як правило, чомусь лисіє. Це я помітила по своїх. І це, звісно, така симптоматика, це може бути пухопероїд, ну, тобто воші, як ми кажемо. Курку треба перевірити, у моїх нічого не було, і ми це питання контролюємо. І це не активний півень, оце облисіння, тому що коли півні активні, в основному вони чіпляються отут в зоні крил лапами, принаймні, як я спостерігала, але не аж ніяк отут біля попи. Такий симптом. Ще, якщо курку от береш в руки, ну вона прям конкретно важка. Ще такий симптом – животики. Значить, у худої курки, якщо курка худа, молода, отак от, якщо ми животик трогаємо, він буде тут м'ягенький. У зажирівшої курки, ось як у мене, ось тут дві. Подивіться, які тут шари у них жиру. Ось оці лонні кістки. То, що ми, от, одна і друга. То, що ми перевіряємо, чи курка несеться, чи ні. Ми перевіряємо так. Якщо в лонні кістки, отак ми наживаємо, три пальця влазить, значить курка несеться. Але не факт, от у неї лонні кістки не зійшлися. Але тут ще відрізано, тут були такі шари, що тут ніяке яйце не пролізе. Оця зона, вона така прямо випукла, товста.
І така, як надута, скажімо так. Так само отут, якщо потрогати в зоні шийки, ось тут, ось тут можна прощупати, що жирок є. Ну, менше з тим, якщо вже кури ожиріли, що треба робити? По-перше, найперше, повинен бути вигул. По-друге, курей обов'язково саджати на дієту. У який спосіб? Ми годуємо, от як роблю я, ті кури, які у мене на підозрі, що вони у мене піджиріли, вони у мене зараз на дієті. Ті кури, котрі мені не потрібні, котрих ми планували прибирати, ось вони лежать і ще лежатимуть. Значить, що робити? Сажаємо на дієту. Як я це роблю? Значить, хто у мене кандидат на посадку на дієту, значить, я добу взагалі не годую. Тільки вода з вітаміном, тільки вода з вітаміном. Оця добове голодування, я знаю, що декотрі люди навіть роблять 2 доби голодування, але я роблю одну добу. Вони запускають процеси спалювання жиру у курки. Потім, значить, ми годуємо зерносумішшю. Значить, з зерносуміші я повністю прибираю кукурудзу на той період, поки кури на дієті. Ту кількість пшениці, котра йде в зерносуміш, я половину даю пшениці, половину я купила звичайний овес і половину дози даю овса. Якщо ми зазвичай курей годуємо сипучкою, але ми все перемелюємо, значить, тим курям, які на дієту, значить, їм тільки цільне зерно, тому що перемелене зерно, воно набагато краще перетравлюється, швидше засвоюється, а ціле зерно, воно все-таки вимагає більших затрат на перетравлення, і метаболізм якби трішки уповільнюється, і те все, що курка має спожити, якби воно засвоюється повільніше. Третє, значить, зменшення дози корму. Зменшення дози корму повинно відбуватися не різко. Зменшити дозу споживання на голову потрібно на період, поки кури худають, на третину. От якщо у мене кури, припустимо, не у мене будь-яка курка, якщо стандартом породи, наприклад, прописано, що для дорослої птиці в день 150 грамів корму сукупного, як я вже сказала, на голову. Що я роблю? Значить, треба зменшити на третину, тобто довести їх до споживання 100 грамів на добу. Але робити це різко не можна, це треба зробити плавно. Наприклад, сьогодні я їм відважую на 10 голів, я відважую кіло 400, грубо кажучи, по 140 грам. І вода з вітамінами.
На другий день уже по 130, четвертий по 120, і отак поступово ми виходимо на 100 грамів споживання на добу. Для чого так, чому не зразу? Тому що якщо різко врізати пайку корму, у них відбудеться кормовий стрес, і так не несуться, то можуть і не занестися. І процес похудання у кур – це процес тривалий. Це може бути і 2 тижні, і 3 тижні, і місяць, і 2 місяці, в залежності від того, наскільки ті кури пожиріли. Хтось може, напевно, зараз подумати і написати, яка вона розумна, тут про ожиріння розпинається, а таких жирних курей показує. Значить, я вам поясню, чому. Ми свідомо не нормуємо курям корм. Ні м'ясояєчним, ні яєчним, ніяким. Ми не нормуємо свідомо. Тому що, по-перше, старих курей, от кури у нас зимують одну зиму. На другу зиму ми їх прибираємо. Кожну весну, на початку квітня, ми інкубуємо нову партію курей для себе. Старі в нас, більш умовно старі, минулорічні у нас вже рознеслися, у нас вже несуться. Ми вирощуємо молодняк, поки молодняк підростає, ті минулорічні набирають вагу, трошки набирають жирку, і ми їх вирізаємо. В наступну зиму вже заходить у нас молодняк, який в травні місяці він вилупився, у віці 5 місяців, 5,5, якщо це породна, якщо це кросова, це і 4 місяці, 4,5 може бути. Уже молоді заносяться, розносяться, і потім у нас несуться всю зиму, і у нас всю зиму є і м'ясо, і яйце. Тому ми свідомо не нормуємо, тому що ми максимально стараємося зменшити споживання олії рослинної. А саме отої рафінованої магазинної олії, то не секрет, що там добра мало. Звісно, ми купуємо олію, але намагаємося купити домашню, таку для салатів. Що стосується для жарки, для випічки, я використовую, хочу вам показати отакий курячий смалець. Для нас це важливо. Саме тому я на ньому смажу, я на ньому печу пироги, будь-яке пісочне тісто, хоч на рогалики, на пиріг, на торт, там, де пісочка, у мене замість масла я всюди кладу смалець. Все, що смажиться, наприклад, котлети, <laughs> яєшня, ну, що завгодно, картопля, ми теж це робимо на смальці. Олію використовуємо виключно там, ну, для консервації, якщо там в рецептуру йде рафінована олія, ну, тобто по супермінімуму. Тому отакі кури з такими жирами для нас саме то.
Шкуру від курей ми не споживаємо. От я кожну тушку, я її обчистила, розрізала, я познімаю з неї всю шкуру, повидираю з неї весь жир, трішки підморожу і це все перемелю на м'ясорубку і стоплю смалець. А чиста вже тушечка, м'яско в мене буде там уже, куди я маю то використовувати. Це таке, відійшла від теми про похудання кур. Так само, на момент, коли кури худіють, краще годувати їх не в годівничку, краще розкидати їм корм по двору, щоб вони все-таки більше бігали і більше рухались. Якщо є можливість і варто таку можливість знайти, все-таки давати якісь їм зелені корми. Це може бути капуста, морква, трішки буряку, але ми враховуємо, що в ті 100 грам повинні входити вже і ця і капуста, і ця морква. І хоча б через день давати вітаміни. І спостерігати. Якщо от вже помічаєте через 2-3 тижні, помічаєте, що яєць стали хоча б трошки більше, значить все вірно. Значить, ще що можна робити? Минулою зимою, і я кожну зиму так роблю, ми беремо цілу капусту, цілий качан капусти, підвішуємо на гачок і так височенько, щоб кури стрибали. Якщо добре вирахувати відстань, то вони до тої капусти вони цілий день будуть стрибати. Тобто це теж якесь фізичне навантаження, яке допоможе курям схуднути. Друзі, взагалі, чи варто, щоб вони худали, чи не варто? Просто давайте так уже аналізувати. Звісно, якщо це ситуація така, що це якась дуже крута порода, і її просто, ну так вийшло, що вони зажиріли, і хочеться з неї інкубувати собі далі і далі. Звісно, значить, треба заморочитись, посадити кур на дієту, дбати, дивитися, спостерігати. Якщо ж кури все-таки вже пожиріли і перестали нестись, то мінімум місяць вони не нестимуться. Напевно, краще їх прибрати, зробити так, як я це роблю, і мати м'ясо, мати смалець, а взяти на заміну нових кур. Звісно, це все індивідуально, в кого є можливість, в кого немає. Ось такі, друзі, мої поради. Думаю, що зрозуміло, що відбувається. От, тому хай ваші кури, кому треба, жиріють, кому не треба, <laughs> не жиріють і гарно несуться. На все добре, до побачення.